Вітаю всіх учнів математичних класів, всіх учнів нематематичних класів, які вдосконалюють себе, всіх вчителів, які вдосконалюють себе. Себе вітаю, я теж себе вдосконалюю. Шановні друзі, сьогодні у нас остання зустріч у нашій рубриці «Задача з зірочкою», алгебра одинадцятий клас, як і обіцяв, в двадцять п'ятому параграфі задачі з параметрами спробую показати вам дві задачі. Сьогодні двадцять п'ять сімдесят шість, знайти усі значення параметра, при кожному з яких така нерівність і така нерівність мають хоча б один спільний розв'язок. Серйозне завдання з параметрами, зразу скажу, і якщо до нього підійти не дуже раціонально, то я думаю, що затягнеться на дві-три сторінки, можливо. Ми підійдемо раціонально, але спочатку пропонується е, натиснути паузу, як завжди, і спробувати розв'язати це завдання самостійно. Воно досить таке хороше. Сподіваюся, у вас вийшло, ми звіримо відповіді. А я почну з того, що такі завдання, я не можу сказати, що такі завдання там вони типові, але вони є у підручниках, у посібниках. Зустрічалися на екзаменах вступних ще до епохи ЗНО. Ну, для ЗНО, я думаю, що це важкувато, чесно кажучи. Я почну з того, що я спочатку собі переформулюю це завдання. Ми можемо це завдання переформулювати так. При якому значенні система, я зразу її напишу у вигляді, ну, скажімо так, зручному для подальшої роботи, для якого, при яких значеннях параметра ось ця система має розв'язки. От я так переформулював. Ну, ви можете сказати, ну що ви виграли від цього? Да поки нічого, звичайно. Хочу звернути увагу, що коли ми працюємо з двома нерівностями, і система має хоч один спільний розв'язок, або так якось питається, нам дуже важливо розташування коренів першого квадратного тричлена відносно коренів другого. З цим буде певна гра. Тому тут у таких завданнях, якщо вони складаються, в нас фактично є, ну, скажімо так, три типи.
В один тип це коли дискримінант і першого квадратного тричлена, і другого є повний квадрат. Другий – це коли дискримінант одного квадратного тричлена є повний квадрат, а іншого ні. Ну і нарешті третій тип найскладніший – це коли дискримінант і першого квадратного тричлена, і другого не є повними квадратами. Ну там, там тоді дуже важко, чесно кажучи. Тому ми перше, що ми повинні обов'язково в подібних завданнях починати, я напишу слово проба. Ми повинні подивитися дискримінант першого квадратного тричлена, дискримінант другого. Від цього буде залежати, залежати спосіб розв'язування. Отже, D один дискримінант перший. Давайте ми акуратно напишемо. Коли ми акуратно відкриємо дужки, то це буде чотири на а плюс один в квадраті. Другий дискримінант, я вже не буду якісь банальні речі писати, ну, задача варта великої уваги, тому банальності не хочеться писати. Значить, ми бачимо, що дискримінант і перший, і другий є повними квадратами. Це чудово. Чому чудово? Тому що в нас є вибір способу розв'язування. Ми можемо конкретно знайти корені першого квадратного тричлена і розв'язати відповідну нерівність, а потім гратися з другим. Ми можемо поступити навпаки. Маю сказати, що для даної, для даного завдання трішечки легший спосіб, коли ми попрацюємо із другим, другою нерівністю, відповідно, значить, корені квадратного тричлена, і будемо далі переходити до першого. Отже, для нашої першої нерівності два а плюс-мінус чотири на модуль а мінус один і поділити на два. Хочу сказати, що ну, поки що я написав модуль корінь з квадрата, бо я в одному завданні з параметрами колись не написав, мені б зробили зауваження. Ну, нам тут модуль не дуже треба. Або давайте, знаєте, давайте розберемося, коли нам треба модуль, а коли не треба. До, до речі, цікаве питання. ікс один, ікс два. Коли нам модуль треба? Нам модуль треба, коли ми хочемо конкретно сказати, який корінь більше, який менше. Ну, то який з плюсом буде більший, правда? То який з плюсом буде більше, і це якщо нам це потрібно, перепрошую, це я починаю трішечки Неохайно писати. Значить, якщо ми модуль не розкриваємо, тоді ми можемо писати, якщо ми модуль зберігаємо, ми можемо писати, що, зараз я хочу ось так ікс один, ікс два, тоді ікс один явно більше ікс два для будь-якого а. Можливі такі задачі з параметрами, де нам це буде потрібно? Безумовно, можливо. Але в деяких своїх відео я люблю казати, що оскільки перед модулем у нас плюс-мінус, а модуль сам розкривається або з плюсом, або з мінусом, ніякого третього знаку в математиці нема, не придумали поки що. Тому ми можемо цей модуль, ну, скажімо так, пропустити. Ми можемо написати без модуля, і ми можемо знайти, що ікс один це буде а мінус два, а ікс два буде два мінус три. Але в цей момент грамотний мій глядач скаже, так, шановний, якщо ви так написали, у вас же оце не діє, те, що ікс один більше ікс два, все. Тобто треба розглядати, коли більше, коли менше. А той спосіб, який я запропоную, він буде, скажімо так, нам це не треба буде. Я не буду враховувати, що більше, що менше. Значить, давайте я скопіюю все-таки цю систему. І ми з вами припускаємо, що ми, можна один, два позначити, да? Ми з вами, в принципі, другу нерівність. Да? Значить, ми розв'язуємо другу нерівність. Коли ми розв'язуємо другу нерівність, ми позначаємо ікс один і ікс два, гілки параболи напрямлені вгору, а нам треба менше або дорівнює. Тобто нам, нам треба цей інтервал. А якщо ікс два менше, ніж ікс один, то нам треба цей інтервал. Тобто нам треба інтервал від, мінус, від ікс один до ікс два або від ікс два до ікс один. Цей інтервал і буде розв'язком нашої другої нерівності. Можливо, я зробив багато підказок, і вже після моїх підказок, починаючи з цього місця, шановні мої глядачі, зможуть самостійно закінчити цей вельми цікавий номер. Щиро сподіваюся, що у вас вийшло. А в кого не вийшло, подивіться, будь ласка, як я буду закінчувати це завдання. Ми з вами, шановні учні, шукаємо значення параметра А, при яких ця система має хоча б один розв'язків. Для того, щоб відповісти на це питання напряму, треба розглянути дуже багато випадків. Ну, дуже, не дуже, але багато випадків. Тому я себе спитаю, а коли система не має розв'язків, не має розв'язків, Що для цього треба? Давайте я зображу це графічно. Наша перша нерівність має, має розв'язками від ікс один до ікс два або навпаки, тобто певний інтервал, який я зараз замалюю. Що являє собою перша нерівність? Деякий квадратний тричлен, у якого старший коефіцієнт одиниця, тобто гілки напрямлені вгору, більше нуля. Тобто гілки вгору і буде два інтервала по боках. І нам треба, щоб система не мала розв'язки. Ну давайте пофантазуємо, я візьму блакитний. Коли це може бути? Це може бути приблизно ось такій ситуації. Ці точки виколоті. Якщо я ікс три і ікс чотири позначу на хвилинку, як казав наш доцент Міхалін, на хвилинку позначимо корені першого квадратного тричлена, то нам треба ось така ситуація. Нам треба, щоб корені квадратного тричлена першого були по боках від кореня другого. А може співпадати ікс три і ікс один? Може. Тобто нам треба, щоб ікс три було менше або дорівнює ікс один, ікс один менше або дорівнює ікс два, а ікс два менше або дорівнює ікс чотири. Що для цього треба? Якщо я позначу перший квадратний тричлен f від x, що треба для того, щоб забезпечити виконання всього, всього того, що я сказав? Виявляється дуже просто. Абсолютно достатньо буде, якщо значення f в точках ікс один і ікс два будуть менше або дорівнює нуля. еф один менше або дорівнює нуля, еф ікс два менше або дорівнює нуля. Цього буде абсолютно достатньо. Далі знайдені, тому я, шановні учні, шановні вчителі, і не розставляв, я не розглядав, що більше ікс один, менше ікс два, я не розглядав, тому що я отримав, ну, можна так сказати, певну симетричну умову. І той менше або дорівнює нуля, і той. Значить, підставляємо перший корінь а мінус два менше або дорівнює нуля. Підставляємо другий корінь два мінус три а Мучити вас не буду. Після спрощення в першому ми отримаємо ось таке. Після спрощення другого ми взагалі отримаємо неквадратну нерівність. Значить, перше в нас буде, перепишу його отак, ну, підготую до методу інтервалів, а друге просто а більше або дорівнює одна друга. Якщо ми візьмемо метод інтервалів, або можна метод параболи, тут, в принципі, справа така хазяйська. Одна четверта, три других, то нас влаштує оцей проміжок. А в другому випадку, для другої нерівності, а більше або дорівнює однієї другої, значить, у нас буде одна друга десь тут, наприклад, більше або дорівнює, зелененький візьму. І ми отримаємо, що А належить від однієї другої до три других, включаючи обидві ці числа. А ви не забули, що ми шукали? Я не забув, коли система не має розв'язки. Отже, якщо А від однієї другої до три других, система не має розв'язків. А, на, а ми переформулювали задачу двадцять п'ять сімдесят шість, при яких значеннях А система має хоч один розв'язок. Ну, значить, при всіх інших А система. А тому і наша система має хоч один розв'язок при А менше однієї другої або А більше три других. А тому і наша задача вже виконана. Ми знайшли всі значення параметра, при кожному з яких ці дві нерівності мають хоча б один спільний розв'язок. Ось така наша крайня задача. Давайте я напишу відповідь. Можу написати отак відповідь. Така наша крайня задача наших зустрічей. Задач зірочками. Цикл ми закриваємо. Задачі з зірочками десятий одинадцятий клас. Алгебру, геометрію. Розглянули, подивилися. Сподіваюся, було цікаво і корисно. Сподіваюся, що будемо зустрічатися далі. До побачення.